Учу, як правильно скачувати дельту. Чити на Roblox. Скачать. Отак прямо і по-русски пишемо. Дельта скачать. Де... Нет. О. Угу. О, а от і дельта. Коли воно у вас завантажується, у вас появиться ця програма. Я прям повністю зараз покажу, вона в мене поки завантажиться. Ще я вмію скачувати всякі моди, фнафи за безплатно. Е, я маю в виду не моди на ФНАФ, а моди на ігри. Ну і на ФНАФ теж можна скачати. Е, що ще? На. Ну, коротше, багато чого можна скачати. От Roblox. Е, Воно прям так і пишеться Roblox, але це Дельта. Скрипти. Тут можна і дев'яносто дев'ять ночей. Ось тут от пишемо отаку от, ось цю от галочку. І заходимо. Заходимо. Якщо погано заходиться, або просто треба багато почекати, або отаку от взяти по-бистрому. Сюди, сюди, сюди. Інколи воно лагає, поэтому. О! Е, якщо ви в перший раз скачуєте дельту, е, то, якщо ви в перший раз скачуєте дельту, то у вас тут буде ще кнопочка Update. Якщо у вас обичний телефон, саме головне, щоб у вас був обичний, не iPhone. Бо якщо iPhone, це не вийде. Ем, і коли ми скачали, у вас, е, якщо ви в перший раз скачали, то у вас тут буде кнопочка Update, ви заходите через Chrome, е, його Update, і обратно заходите в цю програму. Тут далі вибираємо аккаунт. Допустимо, це. Ось це ж мій аккаунт, да? Ну-ка, ще зайде чи ні? Похоже, що нет. О, і все. А тепер, як тільки ви скачали ігру, от, допустим, заходимо в дев'яносто дев'ять ночей. <coughs> Зайшли.
Зайшли. Ждемо, поки у вас появиться така вот штучка. Угу. Ждіть. Надо ждати, поки ось ця от штучка. О, все. З'явилося. Тепер ми нажимаємо Reverse Key, Copy that link. Готово. Тепер треба створити ключ. Це дуже легко, зараз я покажу. Ага. Так. Е, Це казино, <laughs> воно інколи саме включається. О, нам треба отаку от іконочку. Тепер ви просто нажимаєте, тут буде появлятися відео, ми нажимаємо на ось цей трикутничок або просто пропускаємо це відео. Е, Потім ось це от. Е, ем, воно має завантажитися. Тут треба чекати максимум минутку. У мене воно. <coughs> Я почекаю цю одну минутку. А далі там просто треба буде скопірувати. Не, почекай. Е, Да, да. Далі там просто треба буде с- скопірувати, зайти обратно через дельту. Е, потім ввести. Ну ладно, я вам зараз покажу. Ой, ось сюди от ми не дивимося. Все, що нам треба, це ось ця от іконочка. Якщо що, е, не считаю дельти, ще є там один скрипт, я знаю, мені друг говорив Каренели. Ось цього скрипта мені мій друг Матвій говорив. Е, Каренели. Це щось подобний скрипт, але ледве-ледве лучший. Чи ні? А! е, В Каренели. Ой, ні, це всякі сайти зараз пішли. М, Нам не треба ніяке казино. Бо зараз тут там налітають всякі казино. Ага. Далі ми отаку от перезаходимо. О! Тепер ми нажимаємо кнопочку copy. Тут, якщо що, ми нічого не вводимо. Заходимо в дельту. Заходимо в дев'яносто дев'ять ночей. Ну, без разницы. Тут є тільки скрипти на всі режими. Є, я знаю, скрипт Card Hub, це на Укради Брейнроса вообще. І от сюди от, Enter Key. Ось от. Все, дельта зроблено. Потім заходимо от сюди. Пишемо. Е, Void var.
Е, находимо скрипт, любий тут. Ось от перший, другий, третій. Потім у нас буде отакий от скриптик. Ось от у мене картхапи всякі. Потім скрипт підрубається. Давайте я, може, цьому лоху поможу. Ще йому скажу, типа, тім давай. Ну, ЕМ якийсь. Ще я його друзі добавлю, ну не пусть буде. Може, він лошок. Може, йому якось допомогти. Бо о, тут такий скрипт, бачите? Ой, загорнулося. Ви нажимаєте ось сюди, от, право. Якщо ви нажмете Delete, воно пропаде нафіг. Е, вам треба нажати ось от Excuse тут. Ну, чи як його. Ем, але це треба робити вже прямо в катці, якщо це дев'яносто дев'ять ночей. І у вас тут буде. <coughs> І у вас буде скрипти е, писати Void War, і там буде писати, типу, телепорт бревна, таке все, все таке. Е, ще тут є скрипт. Я вам ще, е, якщо хтось грає в Укради Брейнрот, я зараз напишу. Карт Хаб. Карт Хаб. О. Select script. Надо нажимати Select script. Вот, Card Hub. Самый настоящий э, скрипт. Э, ну, девяносто девять ночей. Я вам ща... Э, девяносто девять ночей. Ну, це довга игра. <coughs> Зараз я зайду на любу приватку. Кстати, я с помощью ось цих вот скриптів я на Укради Брейнрот собі вкрав е, шість сім. Стою і такий, нажимаю Card Hub. Я його просто колись нечайно удалив. Е, <coughs> ну і я такий дивлюся, е, нажимаю Card Hub і все. І краду у нього Six Seven. Бачите, от такий чел, то ли нубяра, то ли нет. У мене тут вот такий от брейнрот. Вот Лос Тортус. І вот, Card Hub. Ось от кейбоард, ми його забираємо. Card Hub. Ох, ну чо? Бізонте Джупітера. О, да! Це настоящий Card Hub.
Bisonte Giuppiter.
Ну, так от беремо, крадемо. І все. <clears throat> Це дуже легко. Speed. Тут а, ми будемо просто шума... сумасшедше быстрыми. Ви дивіться, ну це ж хорошо. Аутолазер. Ну все. Антихіт. Stealth mode. О, все, stealth, stealth mode. Це ми отак от. А. А, це надо брейнрот, типа, в руки взяти.
Він серйозно думаєте, що він просто зараз тепехнеться на мою базу і все? Ось це от, м, дельта ми отаку от ховаємо, якщо вона спрятиться прям повністю, не можете не переживати. Що тобі надо? Уйди, собака. Е, Картхаб, ну тут є всякі скриптики. Е, от бачите, він собі заліз в шлем, я його просто прекра- прекрасно бачу. От бачите, ось ця от зелена точка. Це треба Player S. Бачите, так немає? Так є. Е, тут ще має платформ. Е, бачите? Semi Spider. Офигеть. Ну, кнопочка Part. Це щось типа літання. <coughs> Горіла якась. Semi Spider. Що всім надо? От моєї бази. Ну, ви, короче, поняли. Це приватка мого друга, поэтому можете не переживати. Мене вони не вкрадуть. Е, куди? Ну, Стортус це вже наглость. Так, бугі бомба. І все, я вам. Ну, ви бачили скрипти, дуже полезні, вже отвечаю. Э, в следующем видео покажу скрипти для дев'яноста дев'яти ночей. А зараз просто. А зараз я просто показав